Друзі, всі пам'ятають 14 рік, коли дехто кричав «Бендеровські беси вон із Одеси», да? Ось Стерненко в тому числі, подивіться.
Бесы! Вон из Одессы! Бандеровские бесы! Вон из Одессы!
Побачили, да? Вони тоді кричали «Вон Бендера», і ззаді йшли, закликали там «Русский мир». Прийшов «Русский мир». Що він приніс на Сході? Сьогодні 11-й рік війна, сотні тисяч загиблих, сотні міст і сіл зруйнованих вщент повністю. Третина в окупації території України. Знищений бізнес. Знищене практично все, порти не працюють. Блоковане Чорне море. Азовське в окупації. Все ну, що ще сказати? До чого це все привело? Але ж замітьте, вони очухались, знайшли собі місця, нормально себе чухають, а там хай гинуть люди. І я хочу, щоб ви подивилися ще таких. Нові з'явилися, тільки вони вже хочуть забрати західну територію. От подивіться цих упирів, послухайте, вони вже до венгрів звертаються, такі ж самі. Подивіться, будь ласка.
Брати угорці, влада Зеленського продовжує дискримінаційну політику у наш бік. Виходячи з цього, прийшов час до активних дій. Треба знищувати будівлі ТЦК та ворожої адміністрації. Настав час боротися за приєднання до нашої історичної батьківщини Угорщини.
Чули? В масках вони закликають уже венгров, румунів, прийдіть, освободіть нас, а ми тут піднімемо восстання, будемо боротися проти влади. А що це за боротьба? Ну, ви звідтіля щас хочете привести війну ще? І що буде? Скільки сотень тисяч ще загине? Вам пофіг? А, звісно, пофіг, тому що бабки ж платять. Закручують. Хто це придумав? Росія. Ну, росіяни це качали і качають. Разом із венграми в тому числі, ну, не з венграми, а з їхнім лідером політичним Орбаном. Ну, всі ж це бачать. Куди ми йдемо, друзі? Куди ми котимося? Ви знову піднімаєте Майдан і знову вже ми вже були на Майданах. І не на одному. Ми вже все це бачили. Оці скоти всякі маски понадівають, кулі в лоба почнуть там очолювати це все. Юлі Петі будуть на тракторах їздити, розказувати ці історії. А гинуть будемо ми з вами. Наші діти будуть гинуть. Наші внуки будуть гинуть. Це взагалі катастрофа, яка мене це... Я не можу втриматися від цих дебілів. Скільки можна це колотити? Скільки можна це все... Скільки? Скільки ще потрібно, щоб вмерло людей, щоб оце таке робити, га?
Ой, блін, може, я десь не правий, може, я щось не так кажу, друзі. Ну, поправте, напишіть. Я розумію, що ця влада, ну, ми йдемо в нікуди. Але на сьогоднішній день потрібно зупинити обов'язково, все йде до того, щоб зупинити війну і провести вибори. І в демократичний спосіб, через вибори прийти до влади, щоб до влади прийшли адекватні, нормальні, тверезі українці. І все. Уже ж навчилися, я думаю. Ну невже не навчилися? Невже не навчила вас влада і Кучмів, і кого тільки, і Порошенків, і Тимошенків, і сьогоднішня влада, ви бачите, що робиться, ну міністри, що витворяють, на якому рівні це все робиться. Думайте, друзі, пишіть, я чекаю зворотнього зв'язку від вас, друзі.